Того дня, коли у Львові відбувся парад січово-сокільських, пластунських та стрілецьких організацій краю, у столиці Боснії Сараєві було вбито австрійського ерцгерцога Франца Фердинанда. Вбивство призвело до початку 1 серпня 1914 року Першої світової війни, яка втягнула у свій вир і українців. Війна була збройним протистоянням двох воєнних коаліцій – Антанти, Англія, Франція, Росія і Четвертного Союзу – Німеччина, Австро-Угорщина, Туреччина, Болгарія. Але поступово в неї було втягнуто 38 із 59 держав світу, 3/4 населення земної кулі. Ворогуючі сторони мали за мету загарбання чужих територій, встановлення контролю за джерелами сировини та ринками збуту, боротьбу проти національно-визвольних та соціальних рухів. Хто б міг подумати, що сьогодні, через 100 років від початку Першої світової війни, ми знову відчуватимемо над собою обтяжливу загрозу нової війни. Цей факт нині змушує істориків аналізувати сучасну суспільно-політичну ситуацію, проводячи паралелі із тодішньою. Адже мотиви початку війни фактично ті ж самі.
В той час дуже потужною була імперська сила, тобто країни імперії, які внаслідок тих подій воєнних зникали з карту світу. І варто розуміти, коли ми порівнюємо з цими часами, що все-таки Росія як тоді, так і зараз мала багато імперських амбіцій. А імперські амбіції, вони дуже часто нехтують людськими життями, здоровим глуздом і взагалі речами, які, ну, скажімо так, вчора ще ніхто не міг поставити під сумнів.
Суттєва відмінність нинішнього суспільства – розвинуті інформаційні технології, коли інформація передається із шаленою швидкістю і може стати потужним інструментом для порозуміння або ж зброєю масового ураження.
І ми маємо можливість пояснювати тим, хто навіть не чує, чи не може, чи там не збирається чути іншу альтернативну позицію. Дивлячись на ті події, на той австрійський Тернопіль 14-18 років, я розумію, що дуже важливим було Пояснення громадам, єврейській, польській і українській, що Тернопіль є спільний. І тільки оця міжетнічна, міжнаціональне оце порозуміння, воно є запорукою того, що буде спокій. Ви бачите, що зараз відбувається все, щоб якраз порушити оцей баланс. При тому, що ми всі українці. От. І мені здається, що найбільша заслуга це в тому, щоб вирішувати дипломатичним шляхом.
На відміну від нинішніх подій, коли, здається, щодня перебуваємо на пороховій бочці, тодішні жителі Тернополя були впевнені – російські війська ніколи не дійдуть до території Галичини. Принаймні у цьому їх переконувала тодішня влада. Оголошення про мобілізацію стало для всіх цілковитою несподіванкою.
В 2014 році під впливом паніки, під впливом остраху, що буде війна, зразу зникли золоті і срібні монети, і було складно розміняти великого номіналу кошти, гроші. І що цікаво, що за моєю спиною на Майдані Волі 2 якраз в ощадній касі оце відчувалася, ну, ця грошова проблема, оця паніка. Знову ж таки, проводимо паралелі з сучасністю, як тільки почалися оці події, зразу всі побігли в банкомати знімати гроші.
Чимало відомих людей виїхали тоді з міста. Тих, хто залишився, вразило варварство загарбників.
Тернополяни вперше побачили калмиків, росіян, ну, східні народності. І рівень їхнього виховання, їхньої культури був настільки низьким, що наших це просто, наших це вбивало морально. Ну, постійна пиятика, грабежі магазинів, постійна випивка, і випивка не тільки горілки, а одеколону. І постійно місто було засмічено, як би це смішно не звучало, сімочками, насінням, палили при відступі все, що тільки можна було. Тобто там розбивали шиби, обливали бензином і вигорало все, збоку стояли пожежники і їм не дозволяли палити. Тернопіль зазнав просто колосальних руйнувань під час Першої світової війни. Я перелічу такі ключові об'єкти, які зазнали найбільшої шкоди і які не були відбудовані. Де у нас стоїть зараз пам'ятник Степану Бандері, стояло потужне, містилося підприємство тернопільське, млин Рудольфа Галя. Спалений вдрузки росіянами, не був відбудований, можливо, десь тільки мури там ховаються під землею. Міст Віадук, який сполучає вулицю Крушельницької, вулицю Збаразьку, також був зруйнований в 15-му році.
Я вже не кажу про колію, яка бомбилася з двох сторін, і про залізничний двірець, і про те красиве око, яке мав наш Тернопільський вокзал. Внаслідок тих подій воно все було поруйноване.
Для України світова війна мала подвійно трагічний зміст. Один народ за відсутності власної держави опинився у двох конфронтуючих таборах. Але найгіршим було те, що сини одного народу, розділеного між двома імперіями, змушені були вбивати один одного. Хтось боровся за незалежність України, хтось – Польщі. А в складі австрійських військ воювали з такими ж українцями та росіянами з царської армії. А що значна частина родин були змішаними, українсько-польськими, це теж наклало свій відбиток на ті події.
Проблема братовбивчої війни, протистояння, вона була гострою і тоді. Таких буквальних випадків я не знаю, але можу сказати з досвіду своєї родини, що один мій прадідусь воював за Австрію, другий воював по цю сторону, хоча тоді вони, звичайно, що не було ніяким чином пов'язані. Я думаю, що все було набагато банальніше. В той час різниця культурна, різниця ментальна між сучасною територією України, вона була практично колосальною. Про це можна дуже багато говорити, але така звичка і традиція говорити про Зазбручанську Україну, вона залишилася і досі, і це відчувається і досі.
Не дивно, що саме українські землі найбільше постраждали від війни. Галичина і Буковина стали тереном найжорсткіших боїв. Внаслідок багатомісячної битви чимало населених пунктів, особливо на Тернопільщині, було зруйновано вщент, господарство та майно втрачено. Тарас Циклиняк розповідає про унікальні відеокадри, зроблені ще 1917 року із купола тодішнього домініканського костелу у Тернополі. На них видно, як горять деякі міські будівлі. Рідкісні кадри Тернополя, які тоді вдалося зафільмувати, цінні тим, що відображають не лише перебіг війни, а й життя міста того часу. Під час війни Тернопіль втратив чимало будівель, більшість із яких становили архітектурну чи промислову цінність.
З 2285 житлових і громадських будинків повністю знищено 127, частково 70. Із 537 господарських будівель повністю знищено 59, частково 70. Ну і не варто забувати про 3 жовтня 2020 року, яке було офіційно оголошено днем визволення Тернополя. І також є досить цікаві спогади, що Інтернаціональний Тернопіль, як польський, єврейський, український, все-таки був дружнім і спільним в тому, що їхнє рідне місто, воно, ну, залишається з такими старими порядками.
У сьогоднішні мінливі часи відомо лише одне – історія не прощає помилок. Часом вона подає людству свої знаки. Розповідають, що початку Першої світової війни передували незвичайні природні явища – затемнення сонця і перші заморозки у серпні 1914 року.